Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось, друзі, сьогодні ми командою виїхали на пошуки. Виїхали, трошки погуляємо по полям. Поки доїхали до місця призначення, коли ми зараз приїхали, ми побачили ще кілька полів, де реально можна гуляти, реально можна копати, друзі. Ну, це якби перше таке. У нас сьогодні таких місць буде ще декілька. Погуляємо, подивимося. Я, як завжди, копаю своїм прибором Рутус Атрекс з блондинкою. Мультичастотна катушечка. В Юри ось такий самий прибор Атрекс, також новий. Юра вже роздуплився на нормальний прибор. У друзів Сімплекс і Легенда. Так що ми зараз, друзі, збираємося, шнуруємося, пакуємося і погнали. Побажайте нам успіху, друзі, а щось буде, буду вам обов'язково показувати. Ось, друзі, перша знахідка недовго шукалась. От таке, не знаю, що це таке, але дуже схоже на нижній лепесток від крестика. Якийсь білий метал. Поки не можу вам нічого сказати, друзі. Почищу, тоді буде видно. З другої сторони воно таке гладеньке, а тут ще якийсь малюночок. Ну, поки не знаю, що це, друзі. Так що забираємо, ложимо хабарницю, а там вже будемо роздивлятися пізніше, що там. Друзі, пішли отак от по цьому полі, а я затримався в цих ялиночках, зайшов. Так що йдемо далі. Ось, друзі, кольоровий сигнал, викапую. А це всього-навсього гільза. Гільза К-98. Я завжди звертаю уваги на тильник, де капсуль. Думаю, а вдруг есесовська, може есесовська попадеться. Хоча на Україні їх мало вирогідно можна знайти, тому що вони, по-моєму, були до 38-го чи 39-го року з клеймом СС, потім їх вже не було. Тобто, коли вже почалась війна на території Радянського Союзу, їх вже, мабуть, взагалі не було. Але всі перевіряють, і я також думаю, а може. Ну, не може і немає, і не зараз, і йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, чергове місце для пошуку. Переїхали таке поле цікаве, будемо тепер тут гуляти. Зайшов я, петляв, петляв, поки нічого немає. Коли піймав непоганий, непоганий сигнал. Почав копати, а потім дивлюся, а вона прямо зверху, кругляшок. Ось його. І що це в нас? Давайте будемо дивитись, друзі. Ну, щось схоже на чек-советик. Ну, зараз роздивимося. Трошки протру, трошки протру. Щось, друзі, незрозуміла монетка, якась наче монетка. Що ж таке? Що ж таке? Якийсь наче совєтик. Друзі, не бачу нічого. Ну, однозначно це совєтик. Та ще й, мабуть, пізній совєтик, бо дуже загажений. Ну, забираємо, а потім будемо роздивлятися вже, що воно. Йдемо далі, друзі. Поле не засіяне, ходити приємно. Правда, сьогодні дощ пройшов, то трохи набрякло. Жалкую, що не вдів сьогодні резинові чоботи. Берці і берці вже всього, вже в болото на них висить. Ось, друзі, нанюхав я прибором непоганий сигнал. Дам вам послухати, наушники відключив. І показує 115. Чисто, чисто мідь, чисто мідь показує, друзі. Так що давайте будемо копати. Поки не копаємо, не поймемо, що там. Але може бути що завгодно, не тільки монета. Ага, єсть. Щось є, друзі. Дивіться, викинув аж сюди її. Щось єсть. Якась монетосина. Що це таке? Що за? Ага, друзі, деньга. Однозначно деньга. Отака монетосина. Ну, непогано. Деньга прекрасно нинче. Нинче імперія не так часто попадається, друзі. Дуже важко знайти в чистому полі. В даний момент, як оце поле, знайти монетосину. Так що в карман і йдемо далі. Трошки пройшов, друзі, йду вже фактично по своїм слідам. Оце я йшов, ось сліди видно. І сигнал. Ну це вже б'є не імперією, а щось незрозуміле. Ну, обратно ж копаємо, друзі. Копаємо і шукаємо. Наш пошук так і виглядає, що приходиться шукати. І так, десь уже тут. В поміч нам пінпойнтер.
А, єсть. Друзі, дивіться. Єсть. Кругляшок. Кругляшок. Ага, советик. Ранній советик, друзі. 20 копійок. Рамочник 1957. Да, 57 рік. Так що ложимо його в хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, приїхали вже на третє поле. Знаєте, бродимо, шукаємо. Добре, що поля ще не засіяні, то є де погулять. Так що погуляємо тут, зараз подивимося, що там, як там, чого там. Те було поле не ахти, бідновате. У мене там тільки одна деньга вилізла, два совєтика і все. У Юри теж там пару совєтів наче було. У хлопців ще й не питав, що, ну, думаю, в кінці покажу. Так що, друзі, ми вже припаркувалися і погнали, і погнали.
Яка не ловилась, ми завжди казали, що у нас риба.
Ось, друзі, ми знову переїхали, погуляли ми на тому полі, крім сміття нічого немає, нічого абсолютно. І зараз ми їдемо вже, виїжджаємо якби в сторону Черкас, виїхали на окраїні села, село Мошне таке є тут у нас. Зупинилися, ми між собою називаємо це учбове поле, друзі. Тут скільки тут мільйон копарів пройшло, мільйон копарів вчилися копати на цьому полі. То воно так між нами так і називається учбове поле. Ось ми розійшлися по цьому полю і гуляємо, гуляємо, щось шукаємо. Ну, а знову будуть знахідки, друзі, буду вам показувати. Ось, друзі, піймав непоганий сигнал. <coughs> Навушники відключив, послухайте. Так м'ягенько б'є під мідь. І це учбове поле. Маловероятно, що це щось монета. Ну, Бог зна, подивимося. Так. Перевіряємо. Ще в землі. Ще в землі, так що кладемо прибор, копаємо далі. Так. Так. Перевіряємо. Ага, вже десь зверху. Друзі, а я вже бачу. Дивіться. Монетосик. Монетосик. Що за Та ну, друзі, полтинник, полтинник, ніфіга собі. На учбовому полі піднять полтинник. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не вірю очам своїм. Ну це оце скажи, да, що підняв на учебному полі полтинник. Скажуть, підкинув 100%, да? Ні хрена собі. На учбовому полі піднять полтинник, друзі. А це ж таке є. Дивіться, це ж воно тут і є. Ось і Юра підходить, зараз Юрі покажу. Юра, дивись. Учебне поле. Дивись, що підняв. Оце скажи, скажуть, підкинув. Диви. Я ж офігел. <laughs> Натурально, прикинь. Ну, оце як можна все повірити? Знаєш, що тут уже вибито все в хлам. Міді, ну було мідію. Я ж і кажу, друзі, сигнал мідний. Ти бачиш як? От так чотенько, чотенько було. Ну, оце скажи. От. <laughs> Да, красава. Йдемо далі, друзі. Друзі, отут поруч, де я полтинник підняв, Юра викопав якусь приблуду, дивіться. Гадаємо, що це може бути. Підказуйте, може ви знаєте, що воно таке. Щось незрозуміле. Мідне чи латунне, ну однозначно кольоровий метал. Ну, ми не можемо зрозуміти, що може хтось із вас щось подібне викопував, то підказуйте, друзі. А ми йдемо далі. Ось, друзі, тільки що підняв щось загадкове, наче як значок, а наче й не значок. З другої сторони такі вусики були видно, як у значка, знаєте. А насправді я навіть не знаю, що це може бути. Тобто приходиться гадати. Так що, друзі, знов дивіться, зверніть увагу, може щось знаєте, що це воно. Якийсь квадратик малесенький, зовсім малесенький. І отаке, отаке. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, приїхали ми на друге учбове поле, як би учбове. Також тут уже бите-перебите. Тут колись хати ще були, чи ярмарка навіть була, не знаємо що. І зараз ми будемо тут пікати. Я тільки зайшов, друзі, дивіться, який гудзичок підняв. Ну, гудзичок такий, наче як на ФРГ Орел схожий. Не знаю що. Ну, цікаво, цікаво, друзі. Так що йдемо далі. Юр, на, возьми прибор, давай попробуємо. Да, друзі, погляньте, в мене сьогодні точно, точно день срібла. Дивіться, ще один срібний монітос, на цей раз царьова монетка 15 копійок. Бомбезна. Ой, клас, клас, клас. Давно я так не радувався, знаєте, з самого Дніпра, коли на Дніпрі копали, нам там везуха йшла. Оце ж сьогодні от друге срібло. То, що треба, друзі. Йдемо далі. Головне не спішити. Дуже повільно ходиш, нюхаєш кожен сигнал і воно, бачите, ось воно є.
Ось, друзі, чергова знахідка, і на цей раз гудзик, німецький гудзик від подштанників на три дірочки. Це однозначно німець, друзі. А било цікаво, било під монеточку таку, але вона алюмінієва, то я думаю, ви розумієте, чому воно так гарно било. Ось такі от діла, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка. На цей раз крестик. Опа, упав. Крестик, але він такий погнутий, друзі, був би срібний, я б його тут вирівняв. А так, думаю, не варто того робити. Дождуся вже, як приїду додому, дома попробую його вирівняти. Ну, це однозначно мідний крестик з цілим вушком навіть. Ну, нормальок, нормальок. Забираємо і йдемо далі, друзі. Чергова загадка, друзі. А що за загадка, не знаю. Похоже, щось на колокольчика, да? Таке тяжке. Думав, може, мідне щось, але от так царапнув лопатою, наче як срібло чи олово. Не срібло, верніше, олово чи свинець. Я не, тому що м'ягеньке таке, царапнулося відразу. Не знаю, що це таке, ну щось цікаве, чи якась кришка до чорнилки, може, була, чи що. Ну, однозначно, це олово або свинець. Отака штучка. Отака штучка попалася, да? Ходжу дуже-дуже повільно і тому ловляться отакі сигнали. Так що йдемо далі, друзі. І знову, друзі, вирвав цікавий сигнал і знахідка. І дивлюся, це вже, мабуть, совєтик. Ну, така зачухана, така вбита вона. Ну, скоріше всього, да, ось видно жовтеньке, 2 копійки, да. Однозначно це 2 копійки. Радянщина рання. Загажена капітально. Ну, прибор і побачив. Ось, дивіться, ще побачив, що отакі от зуби прямо якоїсь тварини. Да, друзі, отаке от. Отаке, отаке. Забираємо вдома, вже будемо її очухувати, дивитися. А може ще й рання, а може ще й 27-го року, то взагалі було б велике-велике свято. Ну, надії на це мало, само собою. Забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка. Ранній совєтик, 1 копієчка. І така бомбезна, знаєте, блистить, жовтенька така, з землі показалась, так, думаю, ну невже. Коли невже не вийшло, невже, а всього-навсього 1 копієчка. Ранні, ранні совєти, радянщина. Так що йдемо далі, друзі. Вже, наче, знаєте, вже й втомлюєшся, вже хочеться й додому.
Ось, друзі, чергова знахідка. Гудзичок малесенький, малесенький такий от гудзичок. Тут чи якась овечка, чи щось намальоване таке. Таке начебто. Ну точно це гудзичок, ось ззаді. Якісь написи є, чи і вушко було, вушко відірване. Отаке, отаке, отаке. Цікаве, маленьке. Спочатку думав, якийсь баратінка, може якась чи солі, коли ні. Це просто такий гудзичок. Забираємо. Ось, друзі, дивіться, що Русик підняв. Дуже-дуже схоже на голд, на золото. Але треба перевіряти. Ну, може бути золото. Дивіться, і внутрі таке теж цікаве. Так що, отака загадкова, цікава знахідка. Ну, Русик вдома провірить йодом. І тоді нам скаже, що воно. Так що такі діла. В тебе так, бачу, трошки наколпав, да?
Ну да.
О, диви, совєтики, три штуки тут, да?
Да, три штуки.
Гудзики тут, тут гудзики, все є.
Да, гудзик.
Так що потихеньку є знахідки. І це ж все тут. В тебе ж там нічого не було, да?
Да. Ну, оця тільки.
Ага.
Оце все тут у нас.
Да, ну нормально, є. Потихеньку ходиш, не спішай, воно є, да.
Кроме оцієї.
Ну клас, йдемо далі. Ось, друзі, сьогоднішній наш пошук закінчився. Знаєте, втомилися. Втомилися чого? 2 неділі не їздили нікуди. Ви, мабуть, замітили, навіть відео не було. 2 неділі я нічого не викладав. То дощі в нас лили, то те, то се, то думали поля засіяні. А сьогодні, знаєте, друзі, ми скільки проїхали, ми не бачили ні одного поля засіяного. Так що будемо копати, будемо їздити, будемо копати. І ось що ми сьогодні накопали. Оце у Юри знахідки. П'ятачок, 2 копійки, 3 копійки, 15 копійок, канінка, це щось таке, пряжечка. І ось у Юри, я вважаю, цікава знахідка. Це від орла царського. Праве крило, ось тут є герби городов, міст якихось їхніх там. А може й не їхніх, хто його знає, вони люблять захвачувати чужі міста. Так що оцаке в Юри. Це у Русіка совєтики. Раз, два, три, чотири, п'ять совєтиків. Пуги, дві пуги. Оце не ясно, може й золотіна. Русік буде провіряти. Щас сказав, ложить віддільний кульок, окремий карман, карман на дві застіжки, щоб не загубити, додому приїхати. Буде провіряти, але потім скаже нам. Оце у Дениса знахідки. Одна, тобто 2 копійки Миколи Першого. Ось видно серебром. Деньга. І два советика. Два советика, кусочок свинца, кусочок підковки видно. Ось такий півень. Це раніше такі були свистульки для дітей, мабуть, купляли. Ну, явно не поліцейським такі давали, на півники, <laughs> петушки. І танк викопав. Де він той танк викопав? Це тільки приїхав з війни, вже танки почав копати. Раніше та не було такого.
І це в мене сьогодні, друзі, це якась накривка на чорнилку, мабуть, це ж теж якась мідна шняга. Імперія раз, імперія два, імперія серебро. Якийсь гудзик цікавий. Це все совєтики. Раз, два, три, чотири совєтики, одна ходячка, один хрестик. Ось якийсь гудзичок такий цікавий, не знаю, що там, якась звірюга. Непонятна. Ну, отаке. І коронка в мене сьогодні, друзі, навіть не думав, що таке викопаю. На учбовому полі бите-перебите поле. Мільйон копарів пройшли кожен рік.